Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. В одному з минулих наших випусків ми зазирнули в історію Підгорецького замку, який нараховує чимало таємничих сторінок. Адже саме у стінах Підгорецького замку були спроби відшукати еліксир довголіття, замуроване тіло жінки у стінах будівлі і туберкульозний санаторій. Тому, якщо ви ще не дивилися цю історію, ми залишимо для вас підказочку. А також нагадаю, що ми будемо дуже сильно вдячні за ваші вподобайки, коментарі і підписки, бо це допомагає в просуванні нашого каналу. Сьогодні ми з вами зануримося в історію також не менш цікавого замку на заході нашої країни, що таємничо застиг на горі вулканічного походження. Цей замок – один з 5 оборонних споруд Європи, який ніколи не був взятий штурмом. У різні часи в цьому замку були князівські покої, тюремні камери, казарми для військових і навіть гуртожиток для студентів-механізаторів. Цей замок 3 роки захищала від нападників красива жінка-воїн Ілона Зріні, а в його підвалах функціонувала одна з найсуворіших в'язниць Європи XVIII століття. Сьогодні ми з вами поговоримо про замок Паланок. Якщо ви чули про таке місто, як Мукачево, то не чути про замок Паланок ви просто не могли. Застиглий на горі вулканічного походження замок, немов маяк, проглядається з різних точок Мукачева. Стіни цього замку просякнуті не тільки легендами і таємницями, а ще й масштабними подіями – від народних повстань до підписання документів міжнародного рівня. Сьогодні замок Паланок – це великий музей, який займає територію майже в 2 гектари. А ще тривалий час середньовічна фортеця була в'язницею і славилася жорстокістю місцевих наглядачів і навіть катів. В його підвалах функціонувала одна з найсуворіших в'язниць Європи XVIII століття. Через в'язницю замка, яка була тут з 1782 року, протягом більше 100 років пройшло близько 20 тисяч ув'язнених. Але давайте про все по порядку. Замок Паланок – справжня історична пам'ятка, яка пережила велику кількість господарів і зуміла встояти після десятків нападів, облав і штурмів. Ще й до цього в майже ідеальному стані.
Точна дата заснування фортеці на горі висотою 68 метрів невідома, а перші згадки датовані 9 століттям. Перше її зображення 1241 роком. Але як виникла така чудернацька назва Паланок? Паланок – то є дубовий частокіл, яким обнесено рів, що обіймає замкову гору. Після передачі Подільського князівства королю Сигизмунду замок Паланок переходить у володіння Федора Коріатовича. З 1396 року він вів активні будівельні роботи, усюди зміцнюючи оборонні споруди. Під його керівництвом було збудований верхній замок, що став резиденцією Корятовичей в Закарпатті. Поступово територія, віддана під його володіння, розширювалася. Федір Корятович тривалий час займався зміцненням фортеці. Вирішивши, що єдиним прорахунком була відсутність води в замкових стінах, вельможа наказав вирити колодязь. Чимало легенд пов'язано із неповторним замком, і саме однією з найбільш популярних легенд замку Паланок є історія про його колодязь. Ще у 14 столітті Федір Коріатович розумів, що на такій високій горі з товстими стінами та надійними валами замок не встоїть без води. Нагадаю, що замок розгорнувся на висоті 68 метрів. І тоді подільський князь дав наказ прорубати колодязь. Але все ніяк не вдавалося досягнути води. На це знадобилося аж 18 років. За цей час дуже багато людей загинуло від обвалів і газів вулканічного походження. І тоді, як каже легенда, сам чорт запропонував воду в обмін на мішок золота. Але князь Коріатович обманув сатану, підсунув йому малесенький мішечок з двома монетами. Від того часу темна сила щовечора виє на дні через те, що його обдурили. Колодязь у замку Паланок зберігся і донині. І що цікаво, глибина колодязя 76 метрів, а це висота приблизно 20-поверхового будинку. Донедавна він був засипаний сміттям. Проте силами львівських альпіністів і працівників замку його розчистили. І, на здивування, там була питна вода. Але питна вода протрималася недовго, всього кілька місяців. Зараз тут перевищений рівень аміаку. І, до речі, у колодязі знайшли багато монет, зброю, глечики і діжки. Сьогодні на подвір'ї замку Паланок стоїть пам'ятник Федору Коріатовичу. Цей постамент славиться своїми здібностями виповнювати бажання. Для цього слід потримати князя за палець.
Туристи так люблять це робити, що палець Коріатовича натерли до блиску. Протягом століть замок Паланок багато разів міняв свій зовнішній вигляд, ставав більшим і міцнішим, переходив з рук у руки. Так, дві інші правительки замку вже у 17 столітті Софія Баторі та Ілона Зріні також прославили його, проте в зовсім протилежних ракурсах. Ілона була невісткою Софії та разом з сином захищала замок від ворога. Тому на території замку можна побачити ще статую красивої жінки з молодим чоловіком. Ця жінка – Ілона Зріні, володарка замку разом зі своїм сином Ференцом II. Вони зустрічають туристів на одному з бастіонів замку Паланок. Біля цієї статуї постійно усі фотографуються. І не дарма, бо ця жінка одна, без допомоги чоловіка і без жодної зовнішньої допомоги, захищала цей замок майже 3 роки від австрійських військ. Коли в 1685 році на Мукачеве напали австрійські війська, її чоловік був у в'язниці. І тоді вона сама очолила захист замку. Ілона Зріні стала для Європи уособленням жіночого героїзму. Турецький султан Мехмед IV навіть нагородив її спеціальною грамотою «Атнаме», яку більше ніколи не давали жінкам. Але якими насправді були найяскравіші правительки замку Паланок Ілона Зріні і її свекруха Софія Баторі? Це були свекруха і невістка, які запекло боролися між собою. Ілону поважали і слуги, і панство, а от про її свекруху Софію Баторі розповідали справжні жахи. Начебто жінка вірила у містичну силу крові, мала окрему кімнату тортур, вбивала незайманих 13-річних дівчат, приймала омолоджувальні ванни з їхньої теплої крові, а зі шкіри вона робила оббивку для меблів. Імовірно, ці історії є перебільшенням, однак жорстокість Софії доводять історики. У її часи в стінах Мукачівського замку були катівні, в яких мордували людей. За найменшу провину вона карала прислугу батогом або різками, могла кинути людину у підземелля. Паланок вже у XVI столітті мав 5 поверхів, які заглиблювалися у гору, та кімнати тортур зі стінами, відшліфованими тілами людей. А ще Софія Баторі обкладала людей непосильними податками. Її грішна душа, як кажуть легенди, не прийнята навіть до пекла і блукає у паланку в пошуках забуття.
Свою невістку Ілону Софія не просто зневажала, а палко ненавиділа. І ще б пак. Зріні була її повною протилежністю. Ілона вийшла заміж за її сина, князя Ференца І Ракоци, у 17 років та народила йому 3 дітей – Дьордя, Ференца та Юліану. Старший син невдовзі помер, а сама Ілона народилася поблизу Кошице в сім'ї хорватського правителя Петра Зріні. Вона володіла угорською, хорватською, чеською, словацькою, сербською, польською, німецькою і навіть французькою мовами. Знала давньогрецьку та латинь. Писала вірші і сонети, а водночас чудово орієнтувалася у математиці та юриспруденції. Коли у 1685 році австрійська армія почала найтривалішу в історії Мукачівського замку облогу, саме Ілона Зріні очолила оборону фортеці і стримувала війська майже 3 роки. Уявіть собі, жінка протягом 27 місяців керувала обороною разом з гарнізоном з 2,5 тисяч бійців. Австрійський імператор Леопольд міняв одного головнокомандувача на іншого, але ніяк не міг увійти в цитадель. Під час облоги, за переказами, Ілона Зріні особисто віддавала накази з передислокації артилерії, планувала вилазки розвідників. Ночами вона контролювала пости і дозори, а вдень перев'язувала поранених, готувала та роздавала їжу солдатам. А ще продала коштовності, аби купити зброю для повстання. Красу цієї жінки оспівували. Так, є легенда, що одного разу австрійський офіцер, побачивши на стіні замку Зріні, зупинив атаку і сказав: «Я проти красунь не воюю». Бідаку розстріляли. Паланок був неприступною фортецею з глибокими і великими підвалами, в яких під час воєн ховалося місцеве населення і мав кілька рубежів оборони. Остання, восьма лінія оборони замку Паланок – це тунель, довжина якого 18 метрів. І це не лише довжина, але й товщина стіни між середнім і нижнім замком. А у стіні цього тунелю можна побачити маленький отвір. Він слугував телефоном. Вельможі не потрібно було спускатися сюди, щоб віддати наказ. Можна було просто крикнути, і все було добре чути в будь-якій частині замку. Такий телефон ще слугував жучком. І всі інтриги, що тут велися, було дуже добре чути. У замку була ціла система так званих звукових розеток.
А зараз я спробую описати, як ці звукові розетки могли допомогти в обороні і чому замок був добре підготовлений до облав і штурмів. Уявіть собі, ворогу вдалося пройти всі лінії оборони. Вони опинилися всередині подвір'я і заходять в тунель. Тут вороги бачать відкриті двері в кінці тунелю. Коли вони сюди заходять, їх чекає сюрприз. Із обох кінців тунелю опускалася важка, величезна кована решітка. Із отворів виливалася гаряча смола та каміння, і вийти звідси живим було просто неможливо. Звуки, що лунали тут, було добре чути не лише в замку, але і у підніжжя гори. І як тільки підходила підмога, вони вже дуже добре думали, йти їм чи краще розвернутися і піти назад. Таке видовище сильно било по психіці тих, хто перебував за межами пастки, і відбивало бажання штурмувати далі. Але це все побудовані теорії, бо замку жодного разу не брали в чесному відкритому бою. А також жодного разу до цього тунелю просто не доходили вороги. Всі 3 роки фортеця не здавалася, і впала вона тільки завдяки хитрості. Якби не зрада канцеляриста Антоніна Абсалона, який намовив двох офіцерів отруїти єдиний колодязь Паланка з питною водою, хто зна, чим би закінчилося це протистояння. Ілоні нічого не залишалося робити, як здатися. Вона підписала акт капітуляції. Після капітуляції розлучена з дітьми Ілона Зріні потрапляє до монастиря. З тих пір замок від династії Ракоці перейшов у володіння австрійського імператора Леопольда II, який зробив його найсильнішою фортецею на сході своїх володінь. Саме він наказав перебудувати фортецю в той варіант, який ми бачимо зараз. Але він тут ніколи не проживав і навіть не відвідував замок, а згодом перетворив його у в'язницю. Протягом сотні років замок був австрійською політичною в'язницею. Це чорні сторінки з історії замку. До кінця XVIII століття всі приміщення перетворили на тюремні камери. З 1782 року з нього зробили в'язницю, яка пам'ятає тисячі ув'язнених, їх сльози та відчай. Паланок був головною в'язницею в Європі, в якій містилися політичні в'язні.
У казематах під землею понад 100 років над в'язнями влаштовувалися тортури і катування. Через в'язницю замка за цей час пройшло близько 20 тисяч ув'язнених. Але скільки усього було закатовано в середньовічній Європі, не скаже ніхто. Сьогодні ми можемо побачити клітки, в яких тримали людей. І люди просто чекали наказу, коли їх вже будуть вбивати. Були прилади, що давили руки, голови, а на такому столі людину застібали і за рахунок спеціального механізму її просто розтягували. Катів вважали дуже важливими людьми. Жертви або їхні близькі навіть доплачували, щоб смерть була якомога безболісною. І навіть тепер в підземних приміщеннях замку Паланок організована виставка знарядь катувань. І, спускаючись туди, можна не тільки випробувати їх на собі, а ще почути стогони привидів закатованих там бранців. Останні військові дії в замку проводилися в 1711 році, і з тих пір він втратив своє оборонне значення. Але він залишився найміцнішим і найнадійнішим місцем Європи. Тому у 1805 році під час австрійської кампанії Наполеона в замку Паланок зберігали корону святого Іштвана, один із головних символів державності Угорщини. У ХХ столітті в замку Паланок були військові частини Австро-Угорщини, Чехословаччини та СРСР. А от у радянські часи приміщення у Мукачівському замку хотіли віддати під квартири військових, адже тут була військова частина. Але того не сталося. У 1940-1950-х роках в приміщеннях замку деякий час розміщували навіть органи НКВС. А в 70-х роках ХХ століття тут було професійно-технічне училище ПТУ. І саме в цих кімнатах, де колись проживали військові, а згодом в'язні, був звичайний гуртожиток для студентів. Але жодного відношення ні до замку, ні до культури, ні до історії чи мистецтва ці молоді люди не мали, адже це було ПТУ сільськогосподарського профілю. Тут навчалися на трактористів і комбайнерів. З 1989 року в Паланку розташувався Мукачівський історичний музей, який перебуває в комунальній власності міста.
Сьогодні замок Паланок – це великий музей, який займає територію майже в 2 гектари. Щорічно Мукачівський замок відвідують понад 200 тисяч людей. А всередині фортеці багато виставкових площ. У туристів є можливість не тільки побачити все на власні очі, а ще пройтися коридорами та залами будівель, якими колись проходили особистості всесвітнього масштабу. А якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте залишити вподобайку і підписатися на наш канал, бо кожний четвер ми готуємо для вас нові цікаві історії. І тому будемо дуже сильно вдячні за вашу підтримку. А в коментарях будемо раді побачити не тільки ваші враження від замку Паланок, а ще побажання, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі. З вами були Історії на ніч. І всім на добраніч!